п'ятнадцятого вересня голова Березнівської районної ради Леонід Каменчук відвідав державне підприємство «Зірненський спиртзавод» з робочим візитом, котрий відбувся на етапі впровадження в дію нових очисних гідротехнічних споруд в рамках покращення екологічної ситуації навколо міста Березне та в зв'язку з суспільним напруженням навколо проблеми з постійним смородом в околицях міста Березного. Що побачила делегація березнівських посадовців, про це йдеться в нашому сюжеті.
Я свій обов'язок виконую.
От і все.
Все, що я обіцяв, все, що я казав, я все роблю.
Все так, то тоді нормально.
А говорить, збиратися, то ж, я не знаю, хай хто там собирається, рішає. Я кажу, роблю свою роботу. Я показую свою роботу.
Чим ви не задоволені?
Я вас попитав, ви бачите роботу?
Чим ви не задоволені?
Кажете, треба сідати. Я задоволений всім, я вас питаю, ви бачите об'єм роботи?
То чого, то чого ви так, сказати, зразу так розмову почали? Вже не перший раз.
Леонід Іванович,
Ми приїхали спеціально подивитися, показати людям, що згідно намічених, так сказати, заходів, робота розпочата, робиться.
мені, знаєте ж,
Нормально це довести до відома людей, щоб взяти соціальну напругу, а ви починаєте знову, так сказати, щось возмущатися.
я не возмущаюся, я прийшов вам кажу, видно роботу.
Чого? Ну то давайте нормально говорити.
Ви кажете, треба сідати, збиратися, щось рішати.
Я не казав сідати збиратися.
Що рішати? А що ви сказали?
Те, що ми сіли, зібралися, то в мене вон є написано, протокольчик, підписаний вами, по термінах, по всьому.
Будемо рішати. Що написано? А що написано там?
Там написано, до десятого жовтня виконати роботу. І ви підписали. Все. Чого ви возмущаєтесь?
десятого, покажіть мені, будь ласка, до десятого жовтня.
Поки ми її починаємо сюди. Далі будемо до вибачте, там ще десь пару метрів залишилося до угла, і ми зайдемо до мусорного складу. Ми відключили повністю.
Там було, ви казали до першого жовтня, але я свідомо переставив до десятого жовтня.
Это вы, значит, вы подсовываете это самое, я так вижу.
Протокол підписаний. Ну, суть не в цьому, Сергій, робота почата, це хорошо, але це одна частина роботи. Друга частина по тому запаху, який весь час тривожив березнівчан. Той запах іде від тих викидів, які ви вивозите. Як там вирішується питання?
А то, то ми вирішимо вже. Окремо, ми вже рішаємо.
Ну так ви скажіть, щоб люди знали, як рішається те питання?
То що мені казав? Рішається. Давайте, давайте спочатку це закінчимо, потім будемо те питання вирішувати.
Яким чином? Давайте. От розкажіть чуть-чуть, що, що ви плануєте, як це буде виглядати.
Василій, розказуй, будь добре.
Той от з того антисептика будемо забирати в той антисептик, зона відстою буде, частково, бу- бу- часткові варіанти будуть, ми ще будемо наверх нарощувати ще один антисептик, частково антисептики у нас будуть всі закриті. Доступу до них ніхто не буде мати.
Так.
Ми там в півроку, раз в рік, чи як, чи в квартал, ми будемо вскривали ті антисептики, будемо чистити їх.
Ну це механічна очистка.
Так, так, так.
Далі.
Ми виводимо той, тими комунікаціями, виводимо повністю за, за, сел, за село. Чис, чисту воду, щоб до нас не було потім ніяких претензій, що там витікає фекалії, гряз, грязна вода, щоб нас то не було потім в нашу сторону, в на, на нашу сторону наше клеймо.
Юра.
Ми доведемо ту справу до кінця і виведемо її за село чистою водою.
Це механічна очистка, а якась хімічна очистка у вас є чи біологічна?
У нас є все на, тут на, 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 на заводі, у нас тут нема.
В принципі, на виході, там взявши воду і провівши аналізи,
У нас тут всі питань нема. Ми в тому заберемо. От є представник Володимирович, він тут тим займається, екологічна частина.
У нас є, у нас води йдуть нормативно чисті. Значить, у нас е, контролюється вміст заліза, вміст зважених Б П К, Х С К, ну, воно визначається температурою. От, і всі останні градієнти в межах гранично допустимих скидів. Ми робили інвентаризацію наших скидів, ми отримали новий документ. От, ми працюємо в межах. Як правило, у нас іде перевищення по Х С К і Б С К. Ми за це платимо штраф. Літом, зимою цього немає. Ну, от ми в цьому році заплатили дві тисячі гривень.
ну, штраф людей не цікавить. Людей
Ні, ну,
Ну, це ясно, утилізувати.
цікавить, щоб, щоб йшла чиста вода. І все.
Леонід Іванович, е, проблема не в скидах. Це проблема в розміщенні відходів, так, дуже жарке літо, але теж проведено багато мероприємств.
Значить, по скидах проблема теж в нас є, тому що вода, яка доходить до Березна, вона похожа на нафтовий потік. Так що проблема в чистоті води також є.
Е,
Давайте ми оцей проект.
Ви, ми, ми домовилися, що ви, ви зараз сказали, що це вода підхвачувала те, що тут.
давайте ми.
Е...
Так.
Так, давайте тако, я перепрошую вас, давайте такий варіант.
Значить, е, оскільки переговорили, це перший етап. Другий етап, те хлопці розказують, це буде по е, роботах, які будуть направлені на те, щоб убрати той неприємний запах, який оце березнівчани відчували.
Утиліза...
З БАМа.
Е, не з...
Значить,
Ну, я думаю, до травня, трав, травень місяць таким.
давайте так, от последовательно скажемо. Ми це закриваємо питання.
І зразу приступаємо до
Комісійно приступаємо, значить, зараз першого жовтня вступає в силу оцей закон, що е, поля, як вони, на місцеве самоврядування переходять, то в підпорядкування сільської ради.
самоврядування.
Ми правильно,
Сільська рада готує документи на передачу вам земельної
Так, так.
правильно.
ділянки під це діло.
Ми хочемо ті карти, поля фільтрації зробити, там, почистити, все, привести до ладу, огородити, поставити замок.
Так. Так.
Ну, ми там з перетеками, да, вроді собирались, три озера у нас буде, все.
Так, так, з перетягами, так.
І, як кажуть, то все до ума довести. І я думаю, травень місяць, на травень ми встигнемо, думаєш?
Ну, на травень, не буде, так, на травень місяць, я думаю, що встигнемо. Ну, якщо не встигнемо, я думаю, що нас там...
Ну, давайте так, от сроки.
Хорошо, ставимо до першого червня, щоб так сказати.
Все.
Ні, давайте без сроков.
Ні,
Так, так.
Более-менее.
Сергій Анатолійович, термін він завжди під чого і заставляє людей все-таки робити, щоб воно було, так сказати, реально.
Давайте так, травень-червень.
Збираємося і дивимося, що ми. Да я навіть не так, я б вже хотів би, щоб, я думаю, десь, може, в початку травня хай побачать, що ми вже почали робити.
Ні, ми,
Ні, якщо початкові роботи будуть, ми при от, телебачення представників, що в нас
І да.
Сергій Анатолійович, ми все рівно протокол на другу частину зараз, так сказати, домовляємося, оформляємо для того, щоб показати, що йдуть конкретні дії в напрямку зняття цієї соціальної напруги, оці, оці, цього, так сказати, екологічного фактору.
дійсно
Один вже є і по термінах визначений, другий ми протокольно теж повинні оформити. Ми сьогодні спеціально виїхали подивитися, що є реакція, що вже проводяться відповідні роботи, але ці роботи, ми вважаємо, це буде перший етап, який заключається в тому, щоб зробити ту воду, яка скидається, сточну воду, яка скидається з спиртзаводом і попадає аж у ставок Березного, зробити її чистою, тобто прибрати ту чорну нафтову воду, яка сьогодні йде до Березного. Другий етап, який ми сьогодні говорили, це забрати той запах, який в цьому році відчували березнівчани майже на протязі всього спекотного літнього періоду.
Ми бачимо, який був початок робот, ви знімали. І на сьогоднішній день, як кажуть, вже ми дійшли до середини виконаних робіт. І воно видно в наявності, що, значить, завод робить міри по екологічній, як кажуть, е- кращій середовищу. І думаю, що ми на протязі місяця закриємо це питання повністю, що касається по цих викидах з цієї труби. От. Е, хочу обов'язково, щоб ми запросили, коли здамо в експлуатацію цю весь трубопровід по викидах води, щоб запросити санепідемстанцію, екологію, щоб вони взяли аналізи, зафіксували і висновки вам предоставили на телебачення, щоб народ Березнівщини бачив, в якому, значить, який екологічний стан буде після цього, як ми все виконаємо цю роботу.
Робимо висновок. Керівництво державного підприємства «Зірницький спиртзавод» працює над екологічною проблемою. Проте вкрай повільно, адже фактично в серпні директор підприємства Сергій Литвиненко обіцяв, що проблема остаточно вирішиться в жовтні-листопаді. Тепер всі почули нові озвучені терміни – весна дві тисячі сімнадцятого року. Чи будуть амбітні плани втілені в життя в нові строки, покаже час. Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».